Готую сьогодні ось таку дуже смачну мариновану скумбрію. Готується все, як завжди, швидко, легко і просто. А рибка виходить неймовірно смачна, вже хочеться варити картоплю і зараз її куштувати.
Приготую маринад. Для цього в кастрюлю виливаю воду, додаю сіль, всипаю цукор, додаю діжонську або французьку гірчицю в зернах. Так, перець чорний горошок, гвоздика та лавровий лист. Можна додати духмяний перець за бажанням, коріандр. Відправляю це все на плиту, довожу до кипіння. Дві гарненьких скумбрії я почистила їх, помила від нутрощів, все. Тепер нарізаю їх на порційні шматочки. Складую їх зразу в контейнер, в якому буду маринувати рибку. Маринад у мене вже повністю охолонув, ось такий він виходить. Тепер заливаю ним рибку. До речі, до маринаду олію я не додавала, тому що в мене жирна риба. Але в іншому випадку можна додати ще столову ложку олії. Так, дивлюсь, щоб кожен шматочок був покритий маринадом. Накриваю рибку кришкою і відправляю в холодильник маринуватись на 24 години.
Пройшло якраз рівно сутки, рибка стояла в мене в холодильнику. Все, вона вже готова, можна діставати і смакувати. Можна її витягнути з розсолу, якщо хочете зберігати, і, наприклад, залити олією. Можна залишити в розсолі, все за смаком, тому що аби вона не була сильно солона і довго не зберігалась.
Ну що ж, друзі, погляньте на цю красу, як вона апетитно і гарно виглядає. Рибка просто неймовірна, дуже ароматна і легко і швидко готується. А це саме головне в наших рецептах, тому що я люблю прості, швидкі, легкі рецепти.
Ну що ж, я тут взяла шматочок хліба, зараз буду куштувати. Клас. Класна рибка.
Коротше, стала скуштувати, думаю, з'їм один шматочок, скуштую, щоб вам розказати, але на камеру не їсти. В результаті з'їла два шматка і, напевно, ще з'їм зараз третій, тому що дуже смачна вийшла. Знаєте, схожа на мариновану тюльку в пряному посолі. От щось таке мені схоже, коли ще попадаються ці зерна гірчиці, дуже це смачно, в міру солона. Отож, друзі, обов'язково збережіть собі цей рецепт, він реально дуже смачний.